Добрий день, дивіться, е, пояснюю про самий е, напряжний для вас всіх товар. Його бояться навіть половина прийомщиків по, по факту. Е, Це нержавейка. Дивись, перший прибор, яким перевіряємо нержавейку, це завжди магніт. Помацали. Ой, прилипли. Ще прилипли. Значить, що? Значить, в сторону. Якщо прилипли, в сторону. Хоча штучки дуже похожі на ніхром. Е, так, другий прибор. Ваша любима болгарка. Підходженню. Тобто будемо пробувати показувати іскру. Е, знімаєш? Видно? Дивись. Іскра. Іскра стандартної нержавейки пряма, е, на кінцях не хлопає. Е, то есть е, нержавейка, де вісім відсотків нікеля, може чуть-чуть підхлопувати на краях, але вона по факту йде дешевше. Вона йде на двадцять відсотків дешевше, ніж звичайна нержавейка. Е, то есть, нічого не бійтесь, все перевіряйте болгаркою. Болгарка вам розкаже про все. Е, ось о іскра. Якщо ви отак підвели. Е, а, акум сів. Допоказувався. Зараз візьмемо взрослу болгарку. Просто підвели, глянули, якщо іскра червона, по суті там височка, не височка, це все фігня. Е, іскра червона, більше всього вона сто відсотків проходить. Нічого не бійтесь. Ось приклад. Е, коли іскра, ой, коли не магніт, но іскра неправильна. Подойди, покажи. Тобто дивіться на край іскри. Якщо іскра на краях хлопає, все, це не нержавійка. Дивіться, хто хоче відправити нержавійку, краще попередньо скидайте відео. Якщо трошки десь не розібрались, скидайте відео, я гляну і скажу, воно не воно. Тому що ганять туди-сюди металолом, який коштує п'ять гривень, трошечки невигідно вам, мені то одинаково. Так що трошечки консультуйтесь.